Всім привіт! Це П Д Р від дяді Юри, сорок перший випуск, який присвячений слухачам автошкіл. Розглядаємо, в чому полягає різниця між перехрестям і перехрещенням проїзних частин, і чому це важливо знати. Розділ перший П Д Р дає наступне визначення терміну проїзна частина. Це елемент дороги, призначений для руху нерейкових транспортних засобів. Дорога може мати декілька проїзних частин, межами яких є розділювальні смуги. Проїзна частина є обов'язковим елементом будь-якої дороги, проїзна частина має як мінімум одну смугу руху. На малюнку зображено класичне перехрестя, на якому перехрещуються дві проїзні частини. Горизонтальна проїзна частина позначена червоними лініями, вертикальна проїзна частина позначена зеленими лініями. Місце їх перехрещення позначено прямокутником жовтого кольору. Що ж таке перехрестя? Той же розділ один П Д Р дає наступне визначення терміну перехрестя. Це місце перехрещення, прилягання або розгалуження доріг на одному рівні, межею якого є уявні лінії між початком заокруглень країв проїзної частини кожної з доріг. Не вважається перехрестям місце прилягання до дороги виїзду з прилеглої території. В нашому прикладі межі перехрестя позначені помаранчевими лініями, а само перехрестя замальовано жовтим кольором. Як бачимо, перехрестя займає більшу площу, ніж перехрещення проїзних частин. Водій повинен добре розуміти різницю між перехрестям і перехрещенням проїзних частин, тому що окремі пункти П Д Р дають обмеження відповідно або до перехрестя, або до місця перехрещення проїзних частин. Обов'язково слід звернути увагу на останнє речення визначення терміну перехрестя, в якому сказано, що виїзди з прилеглих територій не є перехрестями. Тобто перехрещення проїзних частин є, а перехресть немає. На малюнку жовтим кольором позначені перехрещення проїзних частин. В нашому випадку це два виїзди з прилеглих територій і перехрестя. Але перехрестя в нашому прикладі буде лише одне. Також слід звернути увагу на перехрестя, де перетинаються три і більше проїзних частин. В нашому прикладі горизонтальна дорога має дві проїзні частини, розділені розділовою смугою. Перехрестя замальовано жовтим кольором. На такому перехресті буде два різних перехрещення проїзних частин. В нашому випадку вони замальовані червоним і голубим кольорами. На цьому все. Всім оптимізму, здоров'я та щасливої дороги!